На схему виїхав Юрій Коряк, сто вісімдесят п'ятий номер, Suzuki GSF чотириста, неодноразовий у нас учасник змагань, інструктор, також завсегдатий в фозі, завжди ви його побачите, розставляє конуси, допомагає всім учасникам вливатись, так би мовити, в flow джимхани першочерговий. За це, звісно, хвала і шана. Да, я відзначу ще раз партнера по звуку Soundbrand, тому що ну, звук максимально якісний. Його приємно чути, в мікрофон взагалі все чітко, зрозуміло, не напрягаючись говориш, нічого не фониш, нічого не шкріпить. Реально, ну класно, якісно.
Так, і, і що Діма записує відео на Ютубі, я ось минулого разу, коли дивився, я насолоду отримав від звуку, тому що все чутно, що ти кажеш.
Тобто ребята не перший рік займаються.
Можна потім ще раз послухати твої поради. До речі, дуже якісно і корисно відмічу.
Да, завжди, завжди радий. Мені здається, я говорю практично кожен раз одне і те саме, але...
Але кожного разу з інший пілот дивиться з іншого кута. Тому одна і та ж порада, я тобі скажу чесно, завжди кажуть, їдь ширше, виїжджай вужче. Але коли вперше проїдеш це правильно, тільки тоді зрозумієш. А це може бути через рік або через два.
Да, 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 є таке, є таке. Це одні з таких ключових правил. Трошки оступився Юра, але тим не менше, так на вході е- помилився, може там слизько було, е- не зрозуміло. Дізнаємось в деталях у нього. І фініш, хвилина сорок шість, триста дев'яносто один.